Як відомо, що зараз всі виїжджають на заробітки в Польщу. А от наші ластівчани поїхали по біометрії в Америку. Тож давайте подивимося, які там з ними сталися пригоди. Тож гумореска «Заробітчани в Нью-Йорку».
Дома, певно, вже доспівають вишні, як ми з Іваном у Нью-Йорку уже за 3 тижні. Роботу змо напитали, квартиру наймили, вбралися трохи в пір'я, дзигарів купили. Та й вийшли змо на вулицю, цілком випадково, де у них там за доляри дівки до любові. Стоять собі, шкірять зуби, аж видно утробу. Їх хлопи так вибирають, як у нас худобу. Бійся Бога, люди добрі, тікаймо, Іванку. А він собі там сподобав якусь негритянку. Я го прошу, я го молю, не грай, Іване, кіна. В тебе дома Василинка, як копиця сіна. Жінка файна, жінка видна, на пів села, хоч малюй картину. А ти собі сподобав чорну мавпу, як піш з середини. А Іван: дивись, яка посеред Нью-Йорку. Ти, Михасю, у любові тупий, як махорка. Ти бери ту конопату, а я чорношкіру, та йдем цямцю побалдієм до них на квартиру. Лиш доляри мусим добре затаїти, дамо їм гривню, я йду в банк міняти. Та й я, дурний, погодився, мусив тихо сісти, бо з Іваном ся перечити, що шмаркатим їсти. Та й дивлюся на свою, така файна, очі, брови, шкіра біла, як в людини, лиш худа, і як ровер. Та й прийшли змо до тих дівок, сіли змо на ліжку, вони нам дали кави, вина по келішку і, певно, щось досипали до кави в горнята, бо відразу змо поснули, як малі пацята. Збудилися десь під ранок, в сміттярці за містом.
Напівживі, посинілі, голюсінькі, чисто. Отак ізмо побалділи, покавалірували. Пішли гривні, пішло шмаття, пішли і доляри. Отак із Михасику, що Івана послухав. Бодай би ти, Іване, жінки до смерті не понюхав. Ой, сходило ясне сонце понад океаном, затужила якась птаха над нами з Іваном. А ми, бідні, повставали, почали шукати, чим би своє грішне тіло трохи повкривати. У них там на тій сміттярці, як у нас у магазині. Я знайшов то ті райтузи, то маю донині. Лиш мусив дріт вселити, бо гумки не мали. Потім знайшов камізельку, два ліві сандали, а Іван якусь церету. Геть цілий оббився. Бодай би він, як був маленький, ще пипком удавився. Прийшли додому десь аж під кінець ночі. Теперка нам, кавалерки, до смерті ся не хоче. Бо добре знаємо, в кого в голові пустота і батярка, чужі жінки і горілка, того жде сміттярка.
Ми з нетерпінням чекаємо прогнозу погоди, ну але дуже рідко його вгадують. А от наш дід Тиміш точно знає, яка буде погода. Якщо буде хороша погода, то буде хороший врожай. До вашої уваги інтермедія «Дідів прогноз».
Сторож! Сторож!
Боже здоров'я, пане.
Дай Боже. А ну йди мені поклич діда Тимоша.
А якого вам діда Тимоша? У нас є два Тимоші.
Ти мені глухого поклич.
Так вони ж обидва глухі.
Що, вже й другий оглух?
Оглух! Ще влітку. Ото як сильна буря була, як гримнуло, вони обидва оглухли.
Ти мені поклич того, що давно оглух.
Так його ж з печі не стягнеш, вони ж з печі й обидва не злазять.
Ти не тягни, ти тако, владико, владико, мовляв, голова правління просто, важливе діло до нього маю.
Добре, добре, добре. Здоровенькі були, діду.
Га?
Здоровенькі, кажу, були, діду.
Ага.
Голова правління Матхей Федотович просить, щоб до правління прийшли.
Що кажете?
Голова правління Матхей Федотович просить, щоб до правління прийшли. Голова!
Голова каже.
Голова правління, голова! Голова!
Голова ні. Ноги гудуть. А голова ні. Голова в мене ого-го. Голова та й голова. Що воно отаке біле скрізь?
Сніг, діду, сніг!
Га?
Сніг, діду, сніг!
Ага. А коли ж його стільки насипало? Як я на Покрову на призьбі сидів, так його іще не було.
На Покрову ще не було. Не було.
Та ти мені не говори.
Ходім, діду, ходім. До Матхея Федотовича.
Куда?
Ходім.
Ходім.
Здоровенькі були, дідусю.
Здоровий був, здоровий.
Давненько до нас не заходили.
Ой, я не гоню.
Присідайте, дідусю.
Добре, ні ноги не лишили. Ще туди-сюди. Що ви кажете?
Здоровенькі були, кажу, дідусю. А як так снігу багато насипало, то на врожай чи не на врожай?
Га?
Як снігу так багато, на врожай чи не на врожай?
Га?
Снігу, снігу багато всипало, на врожай чи не на врожай?
Снігу кає?
Снігу, снігу.
Та це на врожай, на врожай. Бо я як на призьбі на покрову сидів, то його іще не було.
Та я не про це. Як снігу багато, то на врожай чи не на врожай?
Снігу кає.
Снігу, дід!
Ага. Ага, так би й казав, та це на врожай. На врожай.
Що хотілося знати?
Бо я пам'ятаю, ще як мій покійний батько приїхали із-під генерала Скобелєва, так тої зими такі сніги впали, зараз таких снігів нема. Пам'ятаю, собака в нас був, Сірко, до бовдура прив'язали і на призьбу висадили, щоб у снігу не потонув. Так тої зими такі сніги впали, а в літі кавуни зродили. То і батько мені сказали, що як в зимі багато снігу, це обов'язково на врожай.
Ну, спасибі, дідусю. Ви, напевно, змучились. Ідіть собі з Богом.
Га?
Я кажу, ви змучились, ідіть собі з Богом.
Піду, піду, куди просто, а куди й боком. Бувайте!
Ідіть, дідусю, здоровий, ідіть. І за що нам переживати, як дід ти мій сказав, якщо снігу багато, то і все буде, вискочимо влітку з врожаєм.